Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами завершимо роботу над розділом «Історії життя твоїх ровесників». Цей розділ був невеликий за розміром, так, і ми опрацювали декілька творів. Анатолія Савчука «Силомір», оповідання Євгена Дудара «Треба», оповідання з казковими елементами Віталії Савченко «Чарівні прутики». І сказали, визначили з вами також, що оповідання «Чарівні прутики» можна було також віднести до світу, до розділу у світі фантастики, так, оскільки має декілька е, казкових елементів, все ж таки, і більше фантастичних. Так? Отже, розділ справді був невеликий, тому ми налаштовуємося на роботу. Не забувайте, будь ласка, говорити своїм оточуючим компліменти. Хоч ми не ходимо зараз до школи, але вас щодня оточують люди. Ваші рідні, знайомі, сусіди, так, ваші друзі, з якими ви відпочиваєте, проводите вільний час. Тому не забувайте, що гарне, приємне слово може зробити цілий день гарним, так, і покращити настрій кожного оточуючого. Так, тому не забуваємо говорити, що тобі личить це вбрання, у тебе гарне почуття гумору, ти вмієш підтримати, ти сьогодні просто чарівна. Все це ви можете сказати і матусі, і бабусі, так, яка в неї гарна посмішка, який у мами смачний суп, яка вона гарна господиня. Не забувайте, будь ласка, так, про ці приємні слова для оточуючих. Розпочинаємо і працюємо з мовленнєвою розминкою. Так, погудіть, як пароплави. Згадайте, у, ту, так, тобто робимо звук завдяки подиху, так, видихаємо з легень, так, ту, і видих працюємо, гудимо, як пароплави. Далі зображаємо свист вітру. Як вітер? Так, вітерець може бути легеньким, а може бути сильним, сильним ураган, так? Тому подумайте, як завдяки голосу ви можете це передати. Уявіть, що горить свічечка, як на Великдень, та спробуйте її задути.
Отже, ми з вами працювали з розділом, який називається «Історії життя твоїх ровесників». Тому не випадково всі твори і відносили в цілому до жанру оповідання, так, оскільки містили в собі реальні історії про хлопчиків та дівчаток приблизно вашого ж віку, так, з якими траплялись різноманітні історії, які в цілому могли б трапитись і з вами також. Так? Це були оповідання та оповідання з казковим змістом. Спочатку ми опрацьовували оповідання Анатолія Савчука «Силомір», так, про братів, які гуляли в парку і побачили силомір. Так, і давайте з вами згадаємо, що головний персонаж у нас був Федько і його брат, від чийого слова мови, від чийого слова, так і йшла розповідь всієї історії. Так, один хлопчик був з села і розповідав, що він займається спортом, що рубає дрова, так, збирає й груші, виживає, так, і все це воду з колодязя носить. А міський хлопчик його трішки висміяв, сказавши, що це не є спорт, оскільки справжній спорт, так, це вижимати гантелі, еспандер, грушею спортивною працювати, так, але ні в якому разі всі ці справи, які робить хлопчик в селі, не відносяться до спорту. І що ж трапилось? Виявилося, що хлопчик Федько з села насправді сильніший, тому що займається фізичним навантаженням регулярно, систематично, на відміну від міського, який трішки інколи тренується. Так? Тому не треба, пам'ятаємо, що ми не сміємося з оточуючих. Так? Наступний твір був Євгена Дудара про хлопчика Васю Костика, якого який раптово вирішив стати яким? Вирішив стати вихованим, так? Зразковим. І що він вирішив? Що треба йому спочатку виконати уроки, потім піти гуляти, або поприбирати в квартирі, так, почати з прибирання квартири. Але дуже сильно його гнітило слово «треба», так, ці обов'язки. І він вирішив не виконувати їх, оскільки давав їх тільки собі, ці обіцянки, так? То Так і не вдалося нашому Васі стати зразковим хлопчиком. На жаль, так, не вдалося, не зміг він дотриматись обіцянок перед самим собою. Подумайте, будь ласка, також ми з вами наостанок працювали з оповіданням «Чарівні прутики», так, про Максимка та Маринку, які знайшли незвичний магазин, в якому їм вручили дідусь та Кузьмич три чарівних прутики, до яких можна було загадати бажання. І згадайте, які ж бажання загадали діти. Подумайте також, який твір для вас був найцікавішим, що найбільше вам запам'яталося, що вам найбільше сподобався. Творів невелика кількість, тому я сподіваюся, що ви їх всі пам'ятаєте. Давайте за ілюстраціями також згадаємо твори. Це в нас оповідання «Силомір». Так? Ось перед вами цей пристрій для вимірювання сили «Силомір». А ці два малюночки, дві ілюстрації відповідають які? Якому оповіданню? Чарівні прутики. Так, спочатку перша ілюстрація – це коли Максимко і Маринка зустріли дідуся Кузьмича біля магазину «Чарівні речі». А друга ілюстрація, коли вже прибігли до бабусі додому обідати, так, повернулися. Тому це ілюстрації. Отже, ми з вами говорили про те, що оповідання Віталії Савченко «Чарівні прутики» дуже гарно підходило б до розділу про фантастичні історії, так? І згадайте, будь ласка, ми з вами працювали також з твором Поліни Придибайло про чарівні ножиці і дівчинку Емілію, так? Яка могла різати ножицями, так, простір і потрапляти в те місце, де вона дуже потрібна. Так? Спочатку вона лікувала, потім потрапила до країни фей, так, потім в парк і таким чином допомагала людям. І також опрацьовували твір Віталії Савченко «Чарівні прутики». Давайте спочатку визначимо, що в них спільного. По-перше, спільне те, що це оповідання з казковими елементами, так? Оскільки дівчинка Емілія мала чарівні ножиці, а Маринка і Максимко чарівні прутики. Так? Що було відмінним?
Те, що Емілія сама подорожувала і допомагала оточуючим, так, і допомагала тим, хто в цьому потребує. А Маринка і Максимко загадували бажання. Причому загадали такі бажання, які знову ж таки зробили б користь, так, мають користь не тільки для них самих, а й для оточуючих. Вони загадали, щоб був мир всюди, так, щоб не було хвороб, також щоб не було хвороб. І останнє бажання віддали дідусеві Кузьмичу, так, щоб продовжували вірити діти і люди всі в дива, щоб їх країна жила, так, продовжувала жити країна ця чарівна, поки люди вірили в дива. Подумайте також, згадайте ці два твори. Будь ласка, в мене до вас буде прохання. Ми прочитали в цьому розділі зовсім мало творів. Це були три твори, що стосуються підручника, так? Ще раз, це «Силомір», «Треба» і про чарівні прутики. І також ми з вами опрацьовували ще одне оповідання «Кінь утік» на уроці позакласного читання. Так? Будь ласка, хто уважно дослухав до кінця цей відеоурок, зараз таким чином ми її перевіримо, хто уважно слухає записи. Будь ласка, в коментарі запишіть, яке оповідання з цих прочитаних у розділі «Силомір», «Треба», про чарівні прутики чи «Кінь утік» вам сподобалось найбільше і чому. Будь ласка, в коментарі, окремо навіть зошита не треба брати, нічого писати, просто в коментарі запишіть свою думку. Я з задоволенням її почитаю і за таким чином і перевірю, хто ж слухає відеоуроки. Буду чекати. Дякую за увагу. До побачення!